Всім привіт! Я нова блогерша, ну, типу пакетики. У мене була пройшла попитка, мама зайшла і я вже відкрила. Ну все. Ладно. Це великі 100 пакетиків. Ось таке от авокадо. Ось таке от. Зараз я все вже достану. Випікайся. Ну, що там? О, все. Так, це в мене велике. А я не зрозуміла, чому тут робимо маленькі 100 пакетики. Зараз наклеїмо. Все, маленькі 100 пакетиків я вже там наклеїла. 2026 рік. Вже скоро. Ось. О, так, щоб це вже велике. Ось сюди. От. Ось так от виходить. Далі авокадо. Ось таке от. Далі ось такий ось значок Україна. Ось так от. Далі ось таке от. Я не знаю, що це, просто. Я це дуже-дуже давно робила. Ось ці от значки дуже-дуже давно. Далі таба лапка, ось така от. Клеїмо ось сюди. От. Далі в мене ось такий от значок з вітерцем невеликим. Клеїмо його ось сюди. От. Все, в мене вже ось так от. Тепер переходимо до червоної їжі. Ось ми. Ну, не видно. Ось зараз. Ось так от. От у мене тут червона їжа і щось там червоне, я вже не пам'ятаю. Серце. Зараз ми його наклеїмо. А, ні, воно червоне, тому ладно, воно не буде видно. Далі. О, в мене там ще якісь ягодки. Ягідки. Ой, все. Вже почти усі.
Ось, в мене є ось такий от котик, який танцює. У нього тут навіть написано на англійському dance. Його можна наклеїти. Ой, я навіть ще не зняла. Ось. Його можна наклеїти ось сюди. От. Далі в мене ось такий от гарбуз. Чи арбуз, як його там. Ми його можемо ось сюди от. Да. А потім в мене ось таке от яблуко. Беремо яблучко, відкриваємо і клеїмо. Далі в мене помідор. Вот. І ні, він сильно червоний, тому його можна на біло. Отак от. А це я не знаю, що це. Я просто тоді їла йогурт, і там був оце от. І я вспомнила про йогурт, і що там була така ягідка, але я не знаю, як вона називається. Потім в мене вишня, ось таке от. І ми це вже наклеїли. Ось так от в мене вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалось, і всім пока!